Так, сьогодні опівночі горів «Мерседес» на парковці біля телекомпанії I T V. У поліції розпочали розслідування за фактом підпалу. На відео, оприлюдненому телеканалом I T V, видно, як невідомий підходить до автівки і підпалює її.
Помітив вже пожежу саму наш охоронець, який охороняє телерадіокомпанію, ось, і повідомив про це працівників поліції.
Зі слів Валентини Іліної, «Мерседес» та поруч припарковані «Вольво» і «Форд», що теж частково постраждали від вогню, працівникам телекомпанії не належать.
Стоянка тут абсолютно публічна. Це не лише телеканалу I T V стоянка, це стоянка і мешканців цих будинків. Тим більше в час, коли відбувся підпал на робочих місцях, саме в нашій телерадіокомпанії наших працівників практично не було.
Автомобіль «Мерседес» належить тридцятип'ятирічному рівнянину. Чоловік припаркував авто навпроти будинку, де проживає.
Власник транспортного засобу поліцейським повідомив, що не знає, у кого міг виникнути умисел на знищення його автомобіля. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють особу, причетну до скоєного злочину.
У поліції уточнили, власник авто офіційно ніде не працевлаштований. Він не є представником влади чи публічною особою. Його прізвища не називають. З власних джерел Суспільному стало відомо, що чоловік займається перевезеннями. Ми готові надати йому можливість озвучити своє бачення обставин цієї справи. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.